Вівці, кози, в'єтнамські поросята та інша живність дружно вживаються поруч, розповідає працівниця контактного зоопарку «Бабусине подвір'я» Світлана Пономаренко. Жінка додає, тут у кожної тварини своя історія.
Це наша зірка, зірка нашого подвір'я. Декоративний кролик Кузя. Нам його принесли його хазяїва, які раніше з ним е, співмешкали, бо у всій родини алергія. Е, тому його принесли до нас, його провідують, підготовують. Він дуже-дуже ручний.
Контактний зоопарк «Бабусине подвір'я» приймає хвойні дерева на їжу для тварин. Сумчанка Світлана Разуваєва каже, разом із домашнім улюбленцем часто приходить до міського парку, але про таку ініціативу не чула.
Принесемо разом зі своєю собачкою. Будемо гуляти і принесемо. Кожного ранку приходимо, і це у нас такий ритуал зайти подивитися на козочок, на свинок, на... <laughs> це дуже гарно.
Цьогоріч люди мляво долучаються до підгодівлі тварин хвойними, ділиться Світлана Пономаренко.
Раніше у нас було дуже багато, заставлене все подвір'я було заставлене ялинками. З кожним роком у нас все менше і менше. Тваринкам не вистачає цих вітамінів, тому ми закликаємо і турбуємося за навколишнє середовище. Приносьте нам. Ми і нагодуємо ялинками, і обігріємо їх взимку.
За двадцять хвилин звірі встигають з'їдати одну ялинку. Деякі вживають одразу, інші ще з годину граються, розповідає пані Світлана. Додає, приносити дерева можна з десятої до п'ятнадцятої години. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.